Від центру селища Краснопілля до російського кордону відстань до десяти кілометрів. Громаду обстрілюють із перших тижнів повномасштабного вторгнення, розповідає секретарка Краснопільської селищної ради Ірина Юхта. Сьогодні разом із нею ми поговоримо про безпекову ситуацію у громаді, матеріальні збитки та людські втрати за час повномасштабного вторгнення. Це наслідки удару російської ракети по центру села Самотоївка, що у Краснопільській громаді на початку квітня цього року. Тоді внаслідок атаки з авіації були пошкоджені приватні будинки, об'єкти соціальної інфраструктури, а також загинув чоловік, який переїхав до Самотоївки із прикордонної Покровки.
Ми вчора в нього вечором були, в нього такі плани були. Общалися, вечеряли. А утром він каже, я наберу вам, подзвоню, і так не набрав. Дуже болюча втрата для нашої родини.
Населені пункти Краснопільської громади щодня обстрілюються російською армією, говорить секретарка Краснопільської селищної ради Ірина Юхта. Та додає, безпекова ситуація по громаді лишається складною. Яка взагалі протяжність російського кордону по Краснопільській громаді?
Протяжність кордону з Російською Федерацією по Краснопільській громаді становить близько дев'яноста кілометрів.
Скільки населених пунктів знаходиться саме на нулі і чи продовжують там лишатися люди?
На нулі знаходиться безпосередньо один населений пункт, а в п'ятикілометровій зоні у нас сімнадцять населених пунктів. Практично вісімдесят-дев'яносто відсотків повиїжджало з цих населених пунктів. Є такі населені пункти, вони невеличкі, де взагалі людей у нас уже немає, вони всі виїхали.
Угу. Чи багато наразі таких населених пунктів?
Таких населених пунктів небагато, де всі ж, е, жителі виїхали. Є в нас один населений пункт, е, це село Тур'я. В ньому до війни проживало понад п'ятсот жителів.
Угу.
Сьогодні там залишаються жити дві, е, жіночки, це люди похилого віку, е, які навідріз відмовляються, е, звідти виїжджати. В цьому населеному пункті немає світла, немає води, немає газу. Е, Ми їм постійно доставляємо гуманітарну допомогу. Вони проживають за рахунок свого підсобного господарства, свого городу.
Угу. Коли Краснопільську громаду ось почали активно обстрілювати?
Краснопільську громаду почали обстрілювати практично із першого дня, е, війни.
Угу.
Е, територію нашої громади проходили не те що сотні, тисячі одиниць російської техніки. І вже в ці перші дні, е, деякі населені пункти громади, там, де проходила безпосередньо ця техніка, вони почали обстрілюватися. Це села Мезенівка, Славгород, Порозок. Е, також були окупованими село Самотоївка, село Чернеччина.
Угу.
Вони також були обстріляні в ті самі перші дні. Щоденно наші населені пункти обстрілюються. Це і села п'ятикілометрової зони, І не лише п'ятикілометрової, безпосередньо центр селища Краснопілля і ті населені пункти, які ми вважали безпечними для проживання людей, вони також вже обстрілюються.
Чи проводяться наразі відновлювальні роботи, чи допомагають людям відновлювати їх приватні господарства?
Ми робимо першочергові ремонти наших комунальних закладів, також видаємо людям матеріали для першочергового такого аварійного відновлення, аварійного ремонту своїх приватних осель.
Угу. Починаючи взагалі з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, яка приблизна кількість населення виїхала з громади?
Близько п'ятдесят відсотків сьогодні вже виїхала з громади.
Угу.
Це стосується насамперед цих населених пунктів, які входять в п'ятикілометрову зону.
Як наразі оцінюються втрати по Краснопільській громаді? Там це об'єкти критичної інфраструктури, приватні господарства?
З початку повномасштабного вторгнення у нас уже понад п'ятсот житлових будинків пошкоджено. Це п'ятдесят два об'єкти комунальної власності Краснопільської селищної ради, а також близько п'ятдесяти – це приватні будівлі. Це, зокрема, магазини, а також підприємства сільськогосподарського виробництва. Пошкоджені лінії електропередач, пошкоджені лінії інтернет. Звичайно, по мірі можливості спеціалістами, відповідними службами все це відновлюється. Також у нас пошкоджено багато водогонів по селам, багато башт, але все ми намагаємося відновлювати.
Яка наразі ситуація із забезпеченням населених пунктів громади продуктами харчування, товарами першої необхідності? Мова там саме і про ті населені пункти, які знаходяться там у п'яти-двохкілометровій зоні, як там цей процес налагоджений?
У нас є такі е, два населені пункти, в яких практично не працюють, немає ні магазинів, немає ні аптек. Ну, зрозуміло чому, тому що там неможливо працювати.
Угу.
Ми постійно доставляємо туди гуманітарну допомогу. Ну і жителі, які там проживають, можливо, які проживали до війни, а зараз виїхали, вони передають своїм там рідним, своїм близьким продукти харчування. Ну і ми намагаємося, як тільки при найменшій можливості, також надавати їм все необхідне, що їм, що вони потребують на сьогоднішній день.
Стосовно води, опалення, світла, яка ситуація по цим аспектам?
У нас в одному лише населеному пункті зараз немає світла, води, газу. Це село Тур'я, там, де проживає дві людини.
Угу.
але його там практично неможливо відновити.
Як ви взагалі допомагаєте людям після обстрілів і які по громаді діють соціальні програми допомоги?
Ми допомагаємо людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це будинки, яких зруйновані чи пошкоджені. Ми надаємо матеріальну допомогу за рахунок коштів місцевого бюджету. Крім цього, надаємо матеріальну допомогу тяжкохворим людям, також людям цивільним, які поранені. Також ми підтримуємо сім'ї загиблих військовослужбовців, надаємо їм матеріальні допомоги.
Якою ви взагалі пригадуєте Краснопільську громаду до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Наша громада – це квітуча громада. У нас по всім практично населеним пунктам, безпосередньо в селищі Краснопіллі, все в трояндах.
Угу.
Ми дуже цьому приділяли і приділяємо і наразі велику увагу. Це багато планів по будівництву доріг, по будівництву тротуарів. Це багато нереалізованих проєктів, які ми вже виготовили і не встигли реалізувати до війни. Це і продовження будівництва площі, це і реконструкція і капітальний ремонт наших комунальних закладів, закладів освіти, медицини, культури.
Що особисто вас мотивує взагалі лишатися у Краснопільській громаді нині?
Я тут живу, тут живуть всі мої рідні, близькі, друзі. Я тут працюю, і це мене мотивує. Настільки тут можна проживати буде, настільки тут ще будуть залишатися люди, звичайно, що я буду тут залишатися.
Які настрої по громаді взагалі, як налаштовано населення, як намагаєтеся там підтримувати? Тому що, ну, ми всі розуміємо, що повномасштабне вторгнення кожен переживає по-різному.
Коли на відстані від тебе десь близько тридцять-п'ятдесят метрів розриваються якісь там боєприпаси, то, ну як, я як і звичайна нормальна людина, мені страшно, десь там ідеш в укриття, але потім все минається, потім настають якісь проблеми, треба комусь допомагати, багато телефонних дзвінків, багато дуже людей, які звертаються в селищну раду за допомогою. Тому якось це відходить все на інший план, і в ході роботи воно якось все забувається, але все рівно, все рівно воно, що небезпека у нас існує кожен день, ми це відчуваємо. Головне, на мою думку, це не падати духом, це вірити в те, що скоро настане мир, ми віримо і знаємо. Це дякувати кожен день нашим Збройним силам України за те, що кожен ранок для нас настає, особливо в нашій прикордонній громаді.